Час новин на каналі телерадіокомпанії «Сіверська». Вітаю всіх, хто щойно приєднався до телеекранів. Ви дивитесь підсумки тижня. І далі мова піде про таке. Цьогоріч Новгород-Сіверщина може похвалитись гарним врожаєм. Майже 3 тисячі громадян звернулись за оформленням субсидій до районного управління соціального захисту населення. За поточний рік біля 1,5 тисячі людей району перехворіли на гострі респіраторні вірусні захворювання. В неділю 25 жовтня в Україні відбудуться чергові місцеві вибори. З 1 вересня на 13% збільшено розмір стипендії. Вихователь з Вороб'ївки стала кращою по оформленню спальної кімнати в дитячому садочку. Цієї неділі українці переходять на зимовий час. Краєзнавчий музей в селі Вороб'ївка поповнився новим експонатом. І наприкінці випуску новини спорту. Міністерство аграрної політики та продовольства України розробило проект єдиної комплексної стратегії розвитку сільського господарства та сільських територій на 2015-2020 роки, яка спрямована на вирішення реальних проблем галузі, яких дійсно дуже багато. Проте вже наші аграрії збирають гарні врожаї. Цього року зібрано зернових з гектару майже вдвічі більше. Про результати зернозбиральної кампанії дізнавалась наша знімальна група.
Виробники сільгосппродукції району цього року отримали гарний врожай. А це результат кропіткої роботи всіх трударів, основою якої є додержання аграрних технологій вирощування, це і посів, і якість насіння, дотримання системи захисту і підживлення рослин. Все це й дало можливість зібрати чи не наполовину більше зерна з гектару у порівнянні з минулим роком.
З гектара зібрано десь по 42,3 центнера. Озима пшениця дала по 49,6 центнерів. Ячмінь дав по 48 центнерів.
З технічних культур найкращий врожай дав соняшник. Більше 30 центнерів з гектару засіяної площі. На полях залишається ще відсотків 10 цієї незібраної культури. Інші культури – соя та озимий ріпак – вже в закромах. Та осінньо-польові роботи – це не тільки збирання зерна, а ще й посів озимини під врожай 2016 року і підготовка ґрунту на весну. Озимину засіяли майже всі господарства. Оптимальні терміни її посіву закінчилися з початком жовтня. Проте посушливі погодні умови змусили аграріїв хвилюватися за майбутній врожай.
Хвилює стан сходів, стан озимини тієї, які посіяли. Чому? Тому що все-таки посіяли господарства десь у межах 9 тисяч гектарів озимої пшениці і жита. На сьогоднішній день десь до 1500 гектарів і ще сходів, ну, як таких нема. Тільки починає там, як кажуть, з'являтись росточок. Тому буде все залежати від погоди.
У сільському господарстві ризиків багато. На жаль, ціна на продукцію сільського господарства зростає на копійки, чого не скажеш про ціни на пальне і запчастини. Тож надія лише на гарний врожай.
Аби трохи полегшити ситуацію, яка склалася у нас в країні після підвищення цін на житлово-комунальні послуги, уряд надав право українцям на оформлення субсидій. Скільки ж мешканців району вже скористали своїм правом на отримання субсидій, про це дізнаєтесь, переглянувши наступний сюжет.
Питання отримання житлово-комунальних субсидій продовжує залишатись одним із найбільш гарячих і в жовтні місяці. За даними управління соціального захисту населення Новгород-Сіверського району, цього року за призначенням субсидій вже звернулось майже 2800 мешканців навколишніх сіл. Як зазначає секретар Вороб'ївської сільради Олена Олексієнка, за допомогою в оформленні субсидій до сільради вже звернулось більше 40 мешканців населеного пункту.
Більшість з них звертаються, хто от, з питаннями, як правильно оформити, які документи подати на субсидії, на оформлення субсидій. Також ще є у нас, звертаються за скрапленим газом. Ми список збираємо, записуємо на список, а тоді вже визиваємо машину, дзвонимо сюди до Шосткинського відділення, і вони нам привозять скраплений газ.
Ганна Кульок, мешканка села Внутрішній Бір, вперше звернулась до сільради за допомогою в оформленні субсидій. За словами жінки, всю необхідну інформацію вона отримала.
Три человека. Ну, прописано у меня четыре, но сын женился там у Чайкине, это самое, живе. А так, муж и хлопчик ще 13 год.
А ви тут субсидію оформляли чи ні ще?
Ще не. Это первый раз.
Що для цього потрібно?
Паспортные данные, идентификационные коды.
Тож, аби зменшити витрати на житлово-комунальні тарифи, населення має скористатись своїм правом та оформити субсидію.
За поточний рік біля 1500 людей Новгород-Сіверського району перехворіли на гострі респіраторні вірусні захворювання. З них більше половини – діти до 17 років. Також прогнозується циркуляція вірусів грипу трьох нових штамів.
Епідемічна ситуація щодо захворюваності на грип та гостру респіраторну вірусну інфекцію як в Україні, так і в усьому районі характерна відповідній порі року. Зараз осінь, і це благоприємна пора для розвитку бактерій та вірусів. За поточний рік у Новгород-Сіверському районі районним відділом лабораторних досліджень випадки спалаху грипу не реєструвалися, проте хворих на гостру респіраторну вірусну інфекцію було зареєстровано більше, ніж минулоріч.
За 9 місяців поточного року в Новгород-Сіверському районі зареєстровано 1454 випадки гостро респіраторних вірусних інфекцій, в тому числі 1029 випадків припадає на дітей віком до 17 років. В порівнянні з аналогічним періодом минулого року захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції збільшилась на 123 випадки, збільшення за рахунок захворювання дітей.
Згідно з інформацією Центру грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій, у епідсезоні 2015-2016 в Україні прогнозується циркуляція вірусів грипу А Швейцарія, А Каліфорнія та грипу Б. Враховуючи штами грипу, для його профілактики випущено вакцину, яка наявна в аптечній мережі.
Слід звернути увагу, що всі ці три штами увійшли до складу актуальних сезонних вакцин проти грипу. З метою підготовки до епідемічного сезону грипу 2015-16 роках рекомендовано розпочинати вакцинацію проти грипу у вересні-жовтні місяцю, особливо особам, які входять до групи епідризику. Це особи віком старше 65 років, це всі хворі будь-якого віку, які на сьогодні знаходяться на стацлікуванні. Це вагітні, дітки до 3 років.
Вірус грипу небезпечний, але не всесильний. Можна легко уникнути зараження грипом навіть під час епідемій. Головне – уникати скупчення людей. За необхідності користуватися одноразовими масками, регулярно провітрювати приміщення, повноцінно харчуватися. Аби не захворіти на грип, мешканці міста та району застосовують різні методи профілактики.
Щоб запобігти грипу, ми вживаємо вітаміни, також вживаємо протигрипозні засоби, антивірусні препарати і стараємося закалятися, правильно харчуватися.
Лимонка, что еще? Я чеснок употребляю. Больше ничего, чаек.
Рухаючись просто по місту, дихаючи свіжим повітрям, це ви вже оздоровлюєтесь. Тому треба Приймати воздушні ванни, треба водяні ванни приймати, починаючи із води кімнатної, а потім все время, роблячи на 2-3 градуси її нижчою, людина здоровить свій організм, укріпить свій організм, укріпить імунну систему і буде здоровою.
Дотримання елементарних правил профілактики суттєво підвищить ваші шанси уникнути небезпечного захворювання, збереже життя вам і тим, хто вас оточує.
Цієї неділі, 25 жовтня, відбудуться місцеві вибори. З 8 до 20 години у місті будуть відкритими 6 виборчих дільниць, а в районі функціонуватиме 40. Які особливості цьогорічних виборів, дивіться далі в сюжеті.
25 жовтня 2015 року в Україні відбудуться чергові місцеві вибори. Українці обиратимуть депутатів до обласних, районних, міських, сільських рад, також міських і сільських голів. В Новгороді Сіверському з 8 до 20 години працюватимуть 6 виборчих дільниць. На сьогоднішній день зареєстровано 9 кандидатів на посаду міського голови до Новгород-Сіверської міської ради.
Виборець буде отримувати три бюлетеня. Для голосування до Чернігівської обласної ради колір бюлетеня синій. Бюлетень для голосування на посаду до міського голови буде світло-рожевим. Та світло-жовтим буде бюлетень для голосування до багатомандатного виборчого округу з виборів депутатів до Новгород-Сіверської міської ради. Щоб стати міським головою, кандидат повинен отримати абсолютну більшість голосів, тобто більше ніж 50% виборців повинні проголосувати.
У міських виборах приймають участь 6 партій, до яких входять 144 кандидати у депутати до міської ради. Виборчі списки партій складаються з першого кандидата, який автоматично проходить у раду.
В бюлетені буде вказуватися назва партії, маленькими літерами в скобках прізвище першого кандидата та прізвище кандидата, який закріплений за округом. Виборець може обрати тільки один варіант у бюлетені.
В Новгород-Сіверському районі функціонуватимуть 40 виборчих дільниць. На відміну від містян, селяни отримуватимуть по 4 бюлетні, адже вони обиратимуть ще й депутатів до районної ради. В селах бюлетні також будуть різнокольорові.
Голубой цвет бюллетень по избранию депутатов в областной совет. Светло-зеленый цвет по избранию депутатов в районный совет. Светло-розовый цвет – это бюллетени по избиранию председателя сельского совета. Кремовый цвет – это бюллетени по избранию депутатов в сельский совет.
В районних виборах беруть участь 7 політичних партій.
В бюллетнях для голосования по одномандатному избирательному округу занесены в алфавитном порядке кандидаты в депутаты сельского совета или на должность председателя сельского совета. В бюллетене для голосования обозначен порядковый номер политической партии. Дальше маленькими буквами в скобках фамилия первого кандидата в списке кандидатов. Дальше через тире большими буквами фамилия, имя, отчество кандидата, закрепленного за определенным избирательным округом.
Варто пам'ятати, що зробити свій вибір ви зможете за наявності документа, що підтверджує особу, та запрошення. Проте, якщо з будь-яких причин запрошення ви не маєте, то проголосувати можна буде, маючи при собі тільки паспорт.
Уряд України підвищив соціальні стандарти українцям. Стосується це і студентів. Розмір їх стипендії з 1 вересня збільшено на 13%.
У Новгород-Сіверському медичному училищі 178 студентів-бюджетників отримуватимуть стипендію на 13% більше. Відповідно до постанови Кабінету міністрів від 8 жовтня внесені зміни до деяких пунктів стипендіального забезпечення. Вже починаючи з 1 вересня розмір мінімальної академічної стипендії становитиме 620 гривень. До цього було 550. Збільшилися стипендії тих студентів, котрі відносяться до пільгових категорій. Ці виплати не залежатимуть від рівня їхньої успішності у навчанні.
Діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, на сьогоднішній день така ця стипендія становить 1970 гривень. А якщо говорити про дітей-інвалідів, то розмір їхньої стипендії збільшений на 9%. Якщо ж це дитина-інвалід по зору і слуху, то така стипендія збільшена на 50%. І діти, студенти, які мають дітей, вони отримують 100% розмір академічної стипендії.
Студенти-бюджетники першого курсу до першої сесії отримують стипендію всі. Її підвищення, звісно, є стимулом для навчання на високому рівні.
Я зараз навчаюся на першому курсі. Ми отримуємо стипендію 550 гривень. Коли підвищили стипендію, я дізналася з газет. І ми дуже зраділи, адже ж це підвищення і це в найпершу чергу стипендія, вона як важлива для мене, так і для батьків, адже це допомога в матеріальному житті.
Студенти старших курсів медичного училища наголошують, що сума виплат і до цього збільшувалася у зв'язку із індексацією.
Зараз я навчаюся на другому курсі, стипендію я отримую кожного місяця. Ну і з кожним місяцем це таке ніби матеріальне заохочення і такий ніби поштовх для того, щоб стремитися до найкращого. Великий плюс, тому що мало того, що допомога батькам, і коли ти отримуєш стипендію, це ніби нагорода за твої старання.
Студенти пільгових категорій також задоволені тим, що рівень їхнього фінансового забезпечення зріс.
Зараз я отримую стипендію з першого курсу по другий регулярно, і сума кожного місяця трохи збільшується. Це приємно, і я відчуваю, мене все влаштовує і вистачає.
Уряд обіцяє, що це підвищення стипендії не останнє. Її рівень хочуть співвіднести з прожитковим мінімумом. Хоча це питання ще розглядається, коштів, аби виплатити вже призначену нову підвищену стипендію, поки що не надходило на рахунки навчального закладу.
Дитячий садочок «Сонечко» у Вороб'ївці вражає своїм інтер'єром. Заходячи до нього, немовби потрапляєш до казки. А створила таку красу вихователь цього закладу Світлана Кахута, яка з сором'язливістю розповіла нам про своє захоплення.
Дитячий садочок «Сонечко» у Вороб'ївці є окрасою села, і хоча діток ходить небагато, їм є де побігати, погратися. Будівля садочка немаленька, тут є ігрова кімната, зал, спальна, ванна. Всі кімнати оздоблені казково, з любов'ю та ласкою до дітей, а створила тут таку красу вихователь цього закладу Світлана Кахута.
Вихователь у нас дуже талановита, обдарована людина. Зайняли перше місце по області, найкраща спальна кімната, а по Україні дев'яте місце в цьому конкурсі зайняли. Хоча вона закінчувала історичний факультет, не по спеціальності вона працює, ну, пройшла курси підвищення кваліфікації, але діти її дуже люблять, і вона вміє з ними, як кажуть, спілкуватися, і дітки йдуть з радістю до дитсадочка.
Професія вихователя – це мистецтво жити, безкінечно вчитися самому та допомагати діткам відкривати дорогу до країни знань. Бачити, як на твоїх очах відбувається становлення людської особистості. Чи може бути щось краще, ніж дивитися в допитливі дитячі очі, довірливо тримати в своїх руках тендітну дитячу долоньку? Світлана Юрівна розповідає, що дітки займаються з радістю.
Група у нас різновікова, дітки від 3 до 5 років. В садочку вони мають можливість як і гратися, так і займатися на заняттях. Кожного дня у нас проходить по 2-3 заняття за різними лініями розвитку. Найбільше діткам подобаються заняття з художньо-естетичного розвитку, де вони займаються малюванням, аплікація, люблять найбільше малювати фарбами.
Діти люблять свого вихователя, і вона відповідає їм тим же. А чим найбільше подобається їм тут займатися?
Я играю хорошо в садочку, пишу, на заняттях сижу.
У школу пойду. Я крашками люблю малювати. Привели шляхом дороги наш народ до перемоги, і солдати дідусі посміхаються усі.
У день місцевих виборів українці спатимуть на годину довше. У ніч проти неділі країна переходить на зимовий час і переводить стрілки годинників на годину назад. Відбудеться зміна часу о 4 ранку.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів про порядок обчислення часу на території України, 25 жовтня о 4 годині ранку за київським часом стрілки годинників та електронних пристроїв переводяться на годину назад з метою економії електроенергії. Адже з початком осені світловий день значно зменшився. Проте мешканці міста та району великого значення цьому не надають. Кажуть, що значних змін з переміною часу не відчувають, але краще б годинники не переводили.
Я ніколи не реагую на це.
Нет, я никак.
Мы уже попривыкали, так я, например, уже скоро мне 70 годов, и я, нехай будет так. Нам все равно, старим уже.
Ну, воно мені не чувствується, перевод времени, мені якось все одно. Що переводять, що ні. Ну, лучше б, щоб не переводили, звісно.
Ну, я думаю, да. Ну да, на час больше поспать можно.
Ну, с моей точки зрения, как-то оно не очень неприятно вот это все, чисто откровенно. А лучше бы, когда как раньше было, одно время, было бы хорошо, и не менялось ничего. Но это же как бы я считаю, что не от нас тоже как бы зависит.
Для людей остальных не следовали. Обещали, что они же обещали не переводить, а все-таки для школьников, для молодых это влияет. А мне лично оно все равно, потому что я рано ложусь, <laughs> рано встаю.
А деякі жителі погано реагують на зміну часу, але переважно при переході із зимового на літній час. Кажуть, що їм важко адаптуватися до таких змін. Для таких людей фахівці радять заздалегідь готуватися до нового режиму сну, збалансовано харчуватися, робити ранкову зарядку та намагатися більше бути на свіжому повітрі.
До колекції старовинних речей краєзнавчого музею у Вороб'ївці додався ще один експонат – шерстобитка, яка датується кінцем 19 століття. Незважаючи на те, що село було спалено під час Першої та Другої світових війн, ця унікальна річ змогла вціліти. Як саме, дізнаєтесь з наступного сюжету.
Нещодавно краєзнавчий музей Вороб'ївського НВК поповнився ще одним експонатом. До колекції вжиткових речей, виготовлених сільськими умільцями, додалася ще й шерстобитка. За словами керівника музею Михайла Даниловича, вона була виготовлена ще в 1890-х роках. Старі люди добре пам'ятають такий станок, адже працювали на ньому ще в доколгоспні часи.
А потім ще працювала після війни довго, і тільки перед тим, як почав розпадатись колгосп, люди задумали, що ось цей барабан вже стерся, викидати її не можна, бо ще люди пряли. Пряли, а щоб спрясти, треба привезти на шерстобитку сюди вовну, сюди її кидали, вона перетиралася і виходила потім таким рулончиком.
Цей станок віддав до шкільного музею мешканець села Красного. Поринаючи в історію Сіверського краю, дивуємось, як ця шерстобитка змогла вціліти до наших часів, адже у Другу світову війну багато сіл Новгород-Сіверського району, в тому числі Вороб'ївка, та ті, що навколо неї, були спалені та знищені вщент.
Оказується, шерстобитка була на хуторі Колона. Зараз називалась, потім називалося село Андрійковичі. Колона чому? Ще колись при Екатерині люди пересилались німці, це село в колону і жили колона, в колоні. Але коли прийшли німці в це село, це село не зачіпали, коли відходили.
Проте, незважаючи на те, що цей станок датується кінцем 19 століття, він і зараз перебуває в робочому стані, що і продемонстрував нам керівник музею Михайло Шкалаберда.
Зараз, якщо поставити щітку, вона буде працювати, бери крути, вона крутиться, все працює.
Летять і відлітають роки у вічність, і лише пам'ять про людей та речі, у які тодішні умільці вкладали душу та які до того припадали пилом у коморах та на горищах, зберігається ось у таких сільських краєзнавчих музеях. До того ж прилучає наше молоде покоління до історичної та культурної спадщини своєї малої батьківщини.
І наприкінці випуску новини спорту. Дмитро Мойсеєнко, учень 11 Б класу гімназії номер 1, став переможцем шкільних змагань у кульовій стрільбі. Лише на одне очко він випередив срібних призерів.
В рамках тижня захисника України в Новгород-Сіверській гімназії номер 1 пройшли змагання з кульової стрільби з пневматичної зброї. У них брали участь учні 10-11 класів. Протягом чотирьох уроків захисту вітчизни кожен старшокласник мав змогу перевірити свою влучність. У кожного юнака було по 5 спроб, три з яких йшли в залік. Максимальна кількість очок, яку можна було отримати – 30. Ми потрапили на урок в 11 А.
В рамках тижня захисника вітчизни у нас відбулася стрільба з пневматичної зброї на дистанцію 10 метрів. Мені дуже сподобалося виконувати цей вид змагань. Сподіваюся, що в майбутньому мені доведеться стріляти лише на полігонах, а не у справжніх бойових умовах.
Мені подобається стріляти по мішеням, бо це підготовлює нас до майбутнього, тому це дуже важливо. Я хотів би підвищити свою влучність.
Практичні знання, які хлопці отримують на цих уроках, актуальні в будь-які часи, тим паче зараз, враховуючи ситуацію, що виникла на сході держави, вважає вчитель захисту вітчизни Микола Децик, який в минулому році був мобілізований і близько року проходив службу в прикордонних військах Чернігівського прикордонного загону. Тому чітко розуміє, що без практики теорія небагато чого варта.
Це не тільки актуально, просто в деяких випадках це просто Життєво необхідна, бо влучна стрільба може допомогти не тільки вразити ворога, але показати йому, що ми, як супротивник, для них не просто мішень, як в даному випадку хлопці стріляють, а ті люди, котрі можуть дати достойну відсіч.
Як зазначив Микола Децик, учні гімназії з усією відповідальністю поставились до змагань і показали непогані результати. Зокрема, найбільше очок 26 з 30 набрав учень з 11 Б класу Дмитро Мойсеєнко. Він і став переможцем змагань зі стрільби. І одразу четверо гімназистів стали срібними призерами. Це Олександр Кудлай та Олександр Кабиш з 11 Б класу, а також Олександр Осипець та Віктор Кравцов з 11 А.
Таким є тиждень, що минає. Про події та новини в районі слідкуйте на нашому каналі. На цьому ми з вами прощаємось. Нехай ваш вибір, зроблений завтра, буде правильним. Бережіть себе, зустрінемось.